На ранок 11 травня російські окупанти випустили ракету С-300 по Слов'янську, повідомляє начальник міської військової адміністрації Вадим Лях.
На жаль, наше місто знову обстріляли. Влучання в приватний будинок.
За даними поліції, станом на 11 годину відомо, що травмована жінка 1930 року народження померла у лікарні. Також травмовано родичку загиблої.
Просто огромный звук такой, знаете, вот бах и все. И я открываю глаза, и надо мной все это висит, потолок висит, я зажата в этих всех делах. Ну, это страшно, это просто не передать. Прилетело к нам во двор, прям в центр двора. Дома почти нет. Бабушку слышала, стон, все. Пока я вышла, ее уже
Ну, вона в больнице скончалась.
увезли, и в больнице она скончалась.
Вот здесь вот она лежала. Вот тут пятно того. Ее выкинуло взрывом. Старая женщина, не ходила ногами уже. Ну, я ее покормил утром и поехал на работу.
Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок та автомобіль жителя Слов'янська Аркадія.
Жена встала, пошла.
Чоловік показує наслідки: тріщини в стінах, вибиті шибки та двері.
Я был на работе, была моя жена дома. Жена встала, пошла воду набирать у чайник. И в этот момент прилетела.
Единственное, что меня спасло, я зашла в ванну. Вот это меня спасло.
Двічі російські війська відкривали вогонь по Костянтинівській громаді, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Перший був десь о 18 годині, село Предтечине. Пошкоджено одну адмінбудівлю і три приватних житлових будинки. Без постраждалих. І вночі сьогодні десь 00:15 відбувся ракетний обстріл з ЗРК С-300 міста Костянтинівку. Поранено одну цивільну особу, пошкоджена багатоповерхівка одна, одна адмінбудівля приватного підприємства і один об'єкт інфраструктури.
Загалом за добу російські окупанти обстріляли 13 населених пунктів Донецької області, повідомляє поліцейський Олег Кирницький. Пошкоджено 25 житлових будинків.
Росіяни здійснили 4 артилерійські атаки на Часів Яр, поцілили в оселі, вбили двох цивільних мешканців. Внаслідок ворожих атак маємо пораненого в Бахмуті. Внаслідок авіаудару по селу Новокалинове Очеретинської територіальної громади вбито людину.
У Лимані ексгумували тіла трьох чоловіків, повідомляють поліцейські Донеччини. За їх даними, пошук тіл триває у Святогірську, Богородичному та Долині.
Надходять телефонні дзвінки від громадян Місцевих громадян, які проживали на деокупованих територіях та повідомляють, що маються сліди захоронення. Загиблі в основному поховані на території своїх домоволодінь, а також в лісах та в полях.
В першу чергу тіла обстежують вибухотехніки.
Оглядаємо верхній одяг. Карман пустий.
Всього на деокупованих територіях виявили 385 тіл, з них 117 жінок та 6 дітей, повідомляють у відомстві. 12 тіл досі не ідентифіковано. Олександра Зос, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.